Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з трьох квадратів і два сірнички, які просто не завершують жоден квадрат. Наше завдання перемістити два сірнички, щоб у нас було три квадрати. І більше не залишалось жодних сірничків. Тобто не залишалось ось таких незавершених. Ось це незавершене і отут нічого не завершене. Наше завдання перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося три квадрати. Це досить-досить простенька головоломка, з нею справляється більшість як дітей, так і людей дорослого віку. Це звичайна головоломка на логіку. І отже, як вона вирішується. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося три квадрати. І більше у нас не було жодних ось таких от незавершених фігур. Отже, для цього нам достатньо перемістити цей сірничок сюди і цей сірничок сюди. Отже, у нас утворилося три квадрати. Завдання виконано, головоломка вирішена.